Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам про чудове місце, де ваша дитина зможе дізнатися щось нове, класно, весело та драйвово провести свій вільний час. Це місце – це дитячо-юнацький клуб "Мрія". Наш дитячо-юнацький клуб "Мрія" – це не просто місце для розваг. Це простір, у якому ваша дитина зможе знайти нові хобі, класно, весело та драйвово провести своє дозвілля. У нашому клубі "Мрія" діють класні гуртки. Ваша дитина зможе спробувати себе в танцях, малюванні та навіть на гуртку ігротехніків. Згодом я розповім детальніше вам про ці гуртки, а зараз ходімо за мною. Я проведу вам класну екскурсію нашим клубом. Зараз ми з вами знаходимося в укритті. Навіть у такий складний час ваша дитина точно буде у безпеці. А зараз ми з вами знаходимося в кабінеті, де кожен охочий, дорослий чи дитина, зможе навчитися плести сітки, які так необхідні нашим захисникам. А зараз ми з вами знаходимося в кабінеті педагога-організатора, де також відбувається заняття гуртка "Акцент". В нас на гуртку дітки танцюють класні флешмоби, роблять артикуляційні вправи, весело, класно та драйвово проводять своє дозвілля. Також у цьому кабінеті відбуваються заняття для діток, які проводить педагог-організатор. На цих заняттях дітки роблять класні вироби з паперу, малюють та продуктивно проводять своє дозвілля.
Літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим.
Зараз ми з вами піднялися на другий поверх в кабінет, де відбуваються заняття студії образотворчого мистецтва "Крилаті мрії", на яких дітки уявляють себе художниками та малюють класні малюнки. А зараз ми з вами знаходимося в залі, де відбувається заняття в студії ритмічного танцю "Лібра", де дітки своєю наполегливістю працюють над собою та досягають класних результатів на всеукраїнських змаганнях.
Адже наш дитячо-юнацький клуб "Мрія" — це місце можливостей для ваших дітей. Тож приєднуйтесь до нашої великої родини. Разом ми зможемо більше.